Але ми ще маємо час, щоб ми все-таки
«Театр – дітям» під такою назвою організували тиждень у обласному театрі ляльок в Ужгороді.
традиційно <clears throat> у нас з Кошицьким театром творча співпраця, бодай якісь окремі представники театру, та як художній.
Присвятили захід одразу кільком творчим подіям – Всесвітньому дню лялькарства, що відзначають 21 березня, та Міжнародному дню театру 27 березня.
Відвідувати театри, як актуально тепер під час нашого такого сьогодення не дуже веселого, тому що діти формуються, діти дуже важливий елемент суспільства, на який полює ворог через різні медійні ресурси. І саме тепер важливо, щоб наші діти відвідували театри, де дбають про їхнє ментальне здоров'я. Коли діти відвідують театр, вони наповнюються найкращими емоціями, мріями, сподіваннями. В них задіяні різні їхні ресурси, вони не сидять в телефонах.
7 днів – 7 вистав. З 21 по 30 березня готують насичену програму для глядача різного віку, не тільки для малечі.
Ну так, минулого року наш театр, якщо я не помиляюся, 7 разів виїздив.
Крім великої сцени театру, вистави покажуть і на виїзних показах у кількох містах Закарпаття.
Ведеться робота не тільки для наймолодшого глядача, але й для більш дорослого глядача, для студентства, для сімейного перегляду. Це зараз такі йдуть тенденції, коли театр ляльок охоплює дуже-дуже широку аудиторію глядацьку. Запрошую всіх наших глядачів, і я думаю, що цей 44-й театральний сезон, він є наповненим.
Родзинкою театрального тижня стане прем'єра «Ірод». До слова, п'ята у 44-му сезоні лялькового театру.
Вони у нас на фестивалі «Інтерлялька».
Працювали над її постановкою майже 3 роки.
Чи то у живому
Кожна країна має своє мистецтво, саме суто театральне лялькове. Тобто він скаже, от, наприклад, дивіться, там в Японії театр ляльок, він на воді, там то-то, то-то. І хочеться, з Інесою ми дуже про це довго говорили, хочеться, от щоб наш український театр ляльок, да, він якби... Це театр вертеп. В кожній області він по-іншому зроблений. У нас на Закарпатті це Бетлегеми. І у нас виникла така ідея створити, ну, я би сказала, такий більш сучасний, так, Інеса, вертеп, щоб він був цікавим.
Анонсували два прем'єрні покази на 27 та 29 березня.
театру закордонці були і для
Також виставу планують показувати на різних театральних майданчиках, адже постановка має історико-культурне підґрунтя.
Поставили таку мету, аби український театр ляльок десь на європейському рівні звучав саме український, був впізнаваний, і ми звернулись до своїх витоків, до традицій, до українського вертепу. А у постановці «Ірод» ми використали традиційний вертеп західного регіону і поклали його на драматургію. Таким чином з'являється таке поняття, як вертепна драматургія, вертепна сценографія. Доросле, воно дуже філософське, але оскільки діти – це наше майбутнє, наше майбутнє суспільство, і ми маємо його формувати. І щоб в майбутньому оце суспільство, яке ми виховуємо, не спричиняло появі таких постатей.
Автор п'єси, закарпатський драматург Олександр Гаврош, каже, хотів спонукати замислитися над вічними темами морального занепаду, тиранії та влади, які й досі актуальні.
У нас була така практика, коли ми в 11 і в 3.
Проте, попри трагічність сюжету, вистава несе в собі послання надії і віри в духовне відродження.
Коли я тут почав писати драматургію, то завжди хотілося мені, щоб ми мали свій вертепне дійство своє, але не фольклорне, традиційне, яке ми знаємо. Колядки вийшли, поколядували, там кілька слів сказали, костюми показали і пішли. А хотілося справжньої драматургії, хотілося вистави, п'єси, яку би цікаво було спостерігати людям, які навіть знають фольклор, щоб це була якась несподіванка. І от я такою думкою загорівся.
Як вийшло та чи вдався творчий пошук зобразити знану постать через призму закарпатського фольклору, незабаром на сцені лялькового театру.
Ну, це різні склади, різні вистави.
Варто звернути увагу, через складність тематики виставу «Ірод» рекомендовано для перегляду, починаючи з 14 років.
Відбувається спонтанно. Тобто це такий процес.